В Олександрійській і Приютівській громадах відбулися завершальні зустрічі учасників навчальної програми проєкту ВПО за зміни. Адвокація та розвиток. Участь у них взяли близько 60 представників рад з питань ВПО та ВПО з обох громад. Програма тривала 5 місяців і включала 48 годин тренінгів. Учасники ознайомилися з результатами опитування щодо потреб ВПО в громадах, обговорили виклики, з якими стикаються переміщені люди, презентували ідеї, які планують реалізувати з акцентом на розвиток громади та залучення ВПО до прийняття рішень. Проєкт реалізується благодійним фондом «Центр допомоги Олександрія» за підтримки Міжнародного фонду відродження. Андрій Райкович прокоментував ситуацію з нічними вибухами у Світловодську. Ворог завдав значної шкоди людям. Зночі злагоджено працюють всі служби – рятувальники, піротехніки ДСНС, правоохоронці, психологи, медики, спеціалісти управління цивільного захисту населення ОВА, Світловодська міська рада. Вже розпочато обстеження домоволодінь, аби визначити ступінь пошкоджень. До міста вже вирушили кілька команд волонтерів, які допомагатимуть, в тому числі будівельними матеріалами. Вночі під ворожий удар потрапила житлова дев'ятиповерхівка та 76 приватних житлових будинків. У будівлі одного з промислових підприємств спалахнула пожежа. За медичною допомогою звернулися дві особи. Усього травмовано трьох. З 1 червня по 31 серпня на автобусному маршруті номер 9 запровадять додатковий рейс. Про це інформує управління економіки. Час відправлення з вулиці Весняної о 19:15, від санаторію «Гірник» о 20:00. Рейс буде виконуватися по вівторках, четвергах, суботах та неділях. 25 травня учні гімназії імені Чижевського та вихованці спортивного гуртка «Спорт Кідс» Бедін Максим та Холохоленко Артем взяли участь у чемпіонаті України з окремих вправ пауерліфтингу, жим лежачи та станова тяга у категорії «Інклюзивна група». Їх тренером є керівник гуртка Інна Чиш. Це вже друга участь юних спортсменів у змаганнях з пауерліфтингу, і цього разу вони знову довели свою силу та витримку. У своїй категорії зайняли почесні перші місця, йдеться на сторінці навчального закладу. 19 олександрійських спортсменів, серед них 14 спортсменів секції бадмінтону ПСК «Захист», взяли участь у другому відкритому чемпіонаті міста Кропивницького з бадмінтону, що відбувся 24 травня. Здобутку олександрійських бадмінтоністів – 3 золота, 2 срібла та 3 бронзи. Золоті медалі здобули в одиночній грі Ольга Тітова та Едуард Яровий. У Едуарда також золото в парній грі.
У четвер, 29 травня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 13, вдень плюс 22 градуса. Атмосферний тиск 746 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 4 метра за секунду.